До нас іде красуня осінь, вона йде, і всі птахи летять, і осінь їх тихенько просить: не забувайте повертатися назад. Далеко, далеко, далеко у вирій усі птахи летять. Далеко, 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 та навесні повернуться назад.
Куди це ми потрапили? І чому тут так гамірно?
Це пташиний аеропорт. Тут ми побачимо багато пасажирів. І ці незвичайні пасажири – перелітні птахи. Усі вони поспішають відлетіти у вирій.
Діти, а ви знаєте, що таке вирій?
А давайте запитаємо про це у довідковому бюро.
Голоду бояться пташки, тому й покидають нас. Багато з них спокійно пережили б холодну зиму. Пірячко зігріває їх, та голодна й холодна зима, мало їжі, зникають комахи, насіння рослин, сніг замітає поля, мороз сковує річки, озера. А вирій уявлявся як тепла країна, розташована на землях за морем або на острові. Там панує вічне літо. В вирій відлітають всі птахи, а навесні повертаються до своїх гнізд.
Дякуємо. А чому саме зараз пожовкла трава і зникають комахи?
Тому що прийшла осінь.
Я осінь, барвиста малята, прийшла пташок у вирій проводжати, дороги щасливої їм побажати, а навесні знову додому вертати. Летіть та наказ мій запам'ятайте, в біді один одного ви не лишайте, хай дружба панує завжди, повсякчас, а я сумуватиму, любі, без вас. А зараз я запрошую зі мною потанцювати.
Отак.
Ми підем лісочком, світом
Листочком, ніжка туп, ніжка туп, слідом за листочком. Пташечки співають, діток зустрічають, всі, всі, всі цвірі весело стрибають. Вітерець гуляє, на капіці грає, ду-ду-ду-ду-ду, діток розважає. Сонечко над нами грає промінцями, рій, не жалій, вирушає з нами.
Дорогі діти, дозвольте вам повідомити ще одну цікаву інформацію. Стрілки мого годинника показують вже вечірній час. Більшість птахів саме увечері вирушають у мандри або й вночі. А вдень вони прощаються з рідною землею, їдять, гомонять своєю пташиною мовою.
Діти, а про те, які птахи відлітають першими, ми знову дізнаємося у довідковому бюро.
Першими відлітають ті птахи, які весною прилетіли останніми. Це стрижі, зозулі, соловейки, ластівки.
Увага, увага! Оголошується посадка на рейс Україна.
Єгипет.
Тим, хто відлітає цим рейсом, просимо пройти до першого терміналу.
Єгипет.
Це країна у Африці. Вона дуже далеко від України. Які ж пасажири вирушають у таку нелегку далеку подорож?
Це жайворонки, ластівки, лелеки та журавлі.
Журавлику мій сірий, ти вже летиш у вирій. Курли, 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 побачимось коли. Курли, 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 побачимось коли.
Тобі услід кричу, от-от і сам злечу, а голос долина, жди, як прийде весна, вернусь, коли нова, почне рости трава.
Щасливої вам дороги, легкої дороги, попутнього вітру. До побачення, до зустрічі навесні.
Діти, а чи всі птахи, так як ластівки і журавлі, відлітають у теплі краї? Можливо, існує у птахів інший спосіб пересування? Давайте дізнаємось про це у довідковому бюро.
Так, не всі птахи летять. Є ще такі, які мандрують пішки. Ось живе в нас такий чудовий, невтомний пішохід. Деркач називається. Подивіться, які в нього міцні ноги.
Дійсно, він вирушає в свою далеку путь пішки, бо бігає краще, ніж літає. Лише коли зустріне на шляху водний простір, тоді через нього перелітає. Зимує він в далекій Африці, тож через море доводиться летіти. Діти, ви чуєте чудову мелодію вальсу. Він є символом країни Австрії. Так само до Австрії відлітають на зимівлю невеликі чорні пташки з жовтими дзьобиками. Це шпаки.
От цікаво дізнатись, як же птахи впізнають дорогу. Можливо, у них є компас? Запитаємо це у довідковому бюро.
Ні, компасом користуються тільки люди. Пташині перельоти тривають тисячі років, і кожна зграя птахів мандрує своїм шляхом. А за орієнтир птахам правлять уночі зорі, а вдень сонце. Птахи ніколи не збиваються зі свого маршруту.
Діти, а ви знаєте, що гуси найпізніше відлітають? У народі так і говорять. Гуси на своїх крилах сніг несуть. Разом з ними відлітають перепілки. І в польоті не сумно, і у важку хвилину один одному допомагають.
Наприклад, летять над морем, крила втомилися, а землі не видно. Гуси сядуть на воду, а перепілки їм на спину. Вони ж плавати не вміють, так і відпочивають гуртом.
Багато птахів відлітає, але й багато залишається. Ми хвилюємось за них. Їм треба допомогти у скрутну сувору зиму, повісити годівнички на гілочках дерев, годувати їх зерном, крупою, насінням, сушеними ягодами, а синичок салом.
От і спорожнів пташиний аеропорт. Сьогодні ми провели у вирій птахів нашої місцевості.
Але ми знову прийдемо сюди весною, щоб зустріти наших пернатих друзів і розповісти їм, яка в нас була зима, як ми допомагали птахам, які з них залишилися перезимувати з нами.
Ну що ж, до нових зустрічей, дорогі наші! І не забувайте про пташок!
До побачення, малята!